Поправка номер 389 народного депутата Ляшка. Включіть мікрофон.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Я хочу вчергове звернути увагу на той кричущий факт, що за 5 місяців нинішнього року внаслідок непрофесійної, ганебної, корупційної діяльності уряду Арбузова-Азарова до державного бюджету України не надійшло 4 мільярди гривень від проданих без оподаткування нафтопродуктів. Це офіційна інформація Міністерства доходів і зборів нашої держави. Тому я звертаюсь до Генерального прокурора України і прошу вважати це моїм депутатським запитом із вимогою провести розслідування фактів ухилення від сплати податків фірм "Зовніштрансгаз", "Армада Плюс", "Газ Україна 2020", через які незаконно, нелегально продається в Україні мільйони тонн нафтопродуктів, які не сплачують мільярди гривень до державного бюджету. Потім ці мільярди будуть іти на фінансування виборів, на всі інші корупційні
Ставлю на голосування поправку номер 389 народного депутата Ляшка. Прошу народних депутатів голосувати. За-14 Рішення не прийнято. Поправка відхилена.